Доброго вечора. Доброго вечора, мої любі. У нас з вами, як завжди, по середам розмова по душам. І з вами я, Ольга Пентій. І тема сьогоднішньої нашої розмови по душам – це позиціонування експерта. І ми з вами поговоримо про те, чому так важко самому скласти своє позиціонування, особливо на початку діяльності. І виведемо формулу позиціонування для тих, хто вже готовий самостійно це опрацювати. Для чого нам позиціонування взагалі? Це допомагає усвідомити власну унікальність, цінність себе як експерта, позбутися синдрому самозванця, невпевненості, розгубленості. Це чітке бачення вашої аудиторії, ваших потенційних клієнтів і чим конкретно ви можете бути їм корисним. Правильне позиціонування допомагає звернути до вас увагу і запам'ятатися вашим клієнтам, точно зрозуміти, чим ви можете їм бути корисним. І правильне позиціонування дозволяє відділитися від конкурентів, усвідомити цю власну свою унікальність і, відповідно, підняти ціну, тому що ви будете усвідомлювати власну цінність. Якщо все так добре, чому ж так важко скласти самому оце позиціонування? По-перше, ми дуже схильні знецінювати власний попередній досвід, не помічати свої сильні сторони, свої якісь чесноти, свої позитивні якості. Нам здається, що це все як має бути, що всі так можуть, що ж тут особливого? І ми відкидаємо весь свій попередній досвід, свій життєвий шлях, як такий, що взагалі не має відношення до позиціонування себе як експерта. Я хочу на прикладі своєму розказати, я завжди розповідаю те, через що я пройшла сама, і тому я можу це зрозуміти того експерта, який зараз є на шляху, і попередити, щоб він не робив тих самих помилок, які були в мене.
Як керівник закладу більше 20 років у мене вже були напрацьовані навички структурування інформації, вміння вибирати із рутини пріоритетні завдання, делегувати повноваження, навички ефективної комунікації, конфліктології, активного слухання, вміння мотивувати команду, підтримувати людей, вірити в свою ідею і в результат, навіть якщо більше в неї ніхто не вірить. І, можливо, ще інші, <laughs> це ті, що я вже собі усвідомлено відкрила. Але прийшовши в онлайн, я відчувала себе повним новачком і також перехворіла оцим синдромом самозванця. Я відчувала себе такою, що починає з нуля. І я не розуміла, чим я можу відрізнятися від інших таких самих, які пройшли навчання разом зі мною, і вони такі самі, як я. Крім того, експерт необ'єктивно оцінює свої сильні і слабкі сторони. Як я вже говорила, він може до себе більш самокритично ставитися, ніж до інших колег. Експерт може не розуміти взагалі, для чого йому це позиціонування, взагалі важливість цієї справи, тому що не секрет, що коли нас навчали експертності, то цього нам не давали, нас этому не учили. Наступна одна із таких вагомих причин, чому самостійно так важко оце позиціонування собі скласти, це нестача часу, як би це не було банально. Експерт наскільки може бути зайнятий своєю основною роботою, написанням постів, зніманням рілсів, створенням контент-плану, створенням курсів, проведенням консультацій, основна робота, що приділяти час позиціонуванню йому просто це не входить в його оцей план важливий терміновий. Він займається тільки терміновими справами. А це для нього, для його поняття, це є неважливою. І тим паче нетерміновою справою.
І, звичайно, експерту вкрай не вистачає підтримки з боку друзів, сім'ї і колег. Про підтримку це взагалі, мабуть, варто окремий ефір. Чомусь нас дуже боляче ранить відсутність підтримки наших близьких. А це закономірне явище, і до цього треба поставитися із розумінням, тому що будь-які наші зміни, вони вибивають із зони комфорту наших близьких. І тому вони будуть нас дуже старанно повертати назад, будь-як всі люди, вернись на нормальну роботу, що ти собі придумала і все таке інше. Хто вже з цим знайомий, можете поставити плюсики, кому ці знайомі. І напишіть, які із цих пунктів ви упізнали у собі. І так, якщо ви помічаєте, що топчетесь на місці у своєму просуванні, не можете зрозуміти, в чому ваша унікальність, вам здається, що ви така, як і інші експерти, і нічим таким особливим, на ваш погляд, ви не відрізняєтеся від своїх колег. Вам важко сказати, хто міг би бути вашим ідеальним клієнтом, а кого би ви точно не хотіли бачити в числі своїх клієнтів. Вам прийшла пора складати позиціонування. Для цього ви можете пройти тренінг позиціонування, вивчати книги, статті, ролики на Ютубі про своє позиціонування. Ви можете почати аналізувати позиціонування своїх конкурентів. Ви можете провести опитування серед своїх підписників, якою вони вас бачать, яким експертом. І вони вам можуть також підказати ваші пункти вашого позиціонування. Ви скажете, о, це так довго і важко, і взагалі, може, воно мені і не треба. То що я вам можу сказати? Насправді, якщо цим займатися самому, воно може бути важко. Але можна розвивати свій бренд, своє позиціонування легко, захоплююче і результативно. Якщо почати правильно із розпакування вашої особистості. А для цього Я вас запрошую звернутися до мене на консультацію. Напишіть «Хочу позиціонування», і я з вами зв'яжуся і розкажу, які це можуть бути у нас з вами умови співпраці. У мене є така послуга, що я розпаковую експертність. Але варто сказати, що входить в цю розпаковку. І якраз беріть ручки і блокноти і запишіть собі оцю формулу позиціонування. Перш за все, це входить розпаковка вас як особистості, вашої унікальності, вашого попереднього досвіду, вашого пройденого шляху. Навіть якщо ви вважаєте, що для сьогоднішнього вашого бренду то все було неважливо і його можна відкидати. А я кажу, що то все було спеціально для того, щоб утворилася ваша унікальність. Далі йде розпаковка вас як експерта. Це всі ваші дипломи, всі ваші курси, всі ваші попередньо пройдені майстер-класи, семінари, конференції, де ви були і як учасник, і де ви були як спікер. Це все входить в розпаковку експерта. Далі ми знаходимо вашу ідею, вашу місію, ваш поклик задачі вашої душі. Це також входить в розпаковку. Тому я хочу, щоб ви усвідомили, наскільки це глибоке питання і наскільки варто йому дійсно приділити увагу. І після того, як ми зробили оцю розпаковку, ми знаходимо ваш ікігай, вашу золоту тему, саме те, що буде характеризувати вас. Це те, в чому ви будете розуміти своїх клієнтів, в чому вони будуть вам довіряти, і за який ваш досвід, за яку вашу експертність вони готові будуть платити гроші. Тому що якщо ви будете я для всіх і про всіх, я можу допомогти всім, Вас не почують. Це гарно працює, як я вже казала сьогодні на ранішньому ефірі, це гарно працює в офлайн. Ви винаймаєте кабінет, ви його обладнаєте, ви робите вивіску, психолог, психотерапевт, астролог, нумеролог, там, спеціаліст з матриці долі. І можете ще пару рекламних об'яв в місцеві газети чи телебачення, і все. І цього для офлайн-діяльності цього може бути достатньо. Але в онлайні свої правила. І якщо ви просто напишете вивіску у себе на банері в соцмережах, що я психолог, я хороший психолог, я психотерапевт, я нумеролог. На жаль, таке позиціонування не приведе до вас клієнтів, тому що вони не упізнають в вас свого експерта. Наступний крок – це моя цільова аудиторія. Кому я продаю свої послуги? Що болить моїх клієнтів? Де вони взагалі водяться, де вони, по яким соцмережам, по яким вони групам, де вони взагалі можуть, де їх можна знайти. Далі, чим вони живуть, які їхні ідеали, які їхні мрії, які їхні бажання, і що заважає їм прийти до цих бажань. І як ви можете їм допомогти, за допомогою яких інструментів. І хто той клієнт, якого ви би не хотіли ні під яким соусом і ні за які гроші. А бувають і такі клієнти. Поставте, будь ласочка, одиничку, хто уже точно знає, в чому його унікальність як експерта, і поставте -1 той, хто потребує допомоги у тому, щоб скласти оцю свою унікальність і розпаковку експерта. І поставте двієчку, хто чітко знає, прямо серед ночі розбуди, хто його цільова аудиторія, хто його ідеальний клієнт.
І поставте мінус 2, для кого це питання, ну, приблизно в мене в голові воно є, але це не прописано, там немає структури, немає схеми, немає там в табличках, немає розділено на 3 сегменти, наприклад, до яких я можу звертатися в своїй цільовій аудиторії. Якщо у вас з цим є питання, поставте мінус 2 або 2 і знак запитання. Третій пункт нашої формули – це навіщо цим клієнтам мої послуги. Це якраз про ваш продукт. Чи є у вас ця ідея, яка запакована, яка вигідно відрізняє вас від інших? В чому ваш унікальний продукт, в чому ваша унікальна пропозиція? Чи є у вас, чи можете ви буквально одним реченням чітко і смачно донести до своїх клієнтів, в чому ваша унікальність, чому вони мають прийти до вас і купити саме, власне, у вас. Це результат, який ви пропонуєте вашим клієнтам. І напишіть трієчку із знаком оклику, у кого з цим ок, хто чітко знає свій продукт, у нього є вже упакований продукт, і він знає, як його донести, як його смачно упакувати. І напишіть мінус 3 із знаком запитання, якщо вам в цьому потрібна допомога. Ось така формула складання позиціонування. Чи легко? Ну, нібито здавалось, не так багато цих пунктів, але для того, щоб це було правильно сформульоване позиціонування, над цим потрібно трошки повозитися. І коли експерт розуміє свої цінності, свою унікальність, розуміє, які знання, навички і досвід роботи він може упакувати в свій продукт і запропонувати клієнту. Якщо він розуміє свого клієнта, його потреби, його проблеми, його болі, його цілі, і знає, як вирішити ці проблеми найкоротшим шляхом. Якщо експерт вміє налагоджувати зв'язки із клієнтом, може пояснити свою цінність, може пояснити свої знання, ідеї і результати доступною мовою. От тоді він може стати отим цінним ресурсом, за який клієнт може захотіти заплатити дорого.
І якщо у вас все це є, поставте 3 плюсики, і я буду бачити, що ви у нас уже повністю сформулювали, склали своє позиціонування. Я вам аплодую. Якщо ж у вас цього немає, то я вас запрошую на консультацію по позиціонуванню. На жаль, така, як ви розумієте, це не може бути безкоштовна послуга, але всім, хто сьогодні ось тут під ефіром напише позиціонування, я даю 20% знижки на той комплект консультацій, чи, можливо, це у вас буде одна VIP-консультація, може, є в мене така послуга VIP-консультація, вона займає ну, майже весь день, це 3 сесії по 1,5 години із перервами. І якраз дуже зручно в такий спосіб вирішити, отаким методом мозкового штурму вирішити свою одну позицію, своє одне питання. Але це в тому разі, коли у вас уже вирішені ваші страхи, ваші блоки, ваші упередження, оцей синдром самозванця, оцей перфекціонізм, оцей у вас стосунки хороші із грошима, у вас гарні стосунки в сім'ї, в родині, тому що от ви будете, можливо, зараз в недоуменні, але дуже взаємопов'язані. Наше відношення до наших батьків, до нашої мами, до батька, стосунки в родині, в сім'ї якраз дуже пов'язані із станом експерта, як він себе відчуває. А стан експерта – це якраз 80% до успіху, а решта 20% – це правильні дії. І тому я запрошую вас на консультацію, якщо у вас пропрацьовані оці ваші блоки, якщо ви не впевнені і хочете перевірити себе, чи є у вас іще якісь блоки на шляху до успіху, то в мене для вас є подарунок. Це м'язовий тест «Страх успіху». Напишіть тест, і я вам його надішлю.
Але якщо ви розумієте, що вам ще є над чим працювати, що у вас ще багато нерозкритих питань, і ви хочете комфортно, в легкості і радості, за ручку, не мучитися, пройти оцей шлях для того, щоб зрозуміти себе, свою унікальність, свого ідеального клієнта, скласти свою унікальну пропозицію, від своєї ідеї упакувати і сформулювати, зробити який унікальний продукт, то я запрошую вас в наставництво. А в наставництво я, звичайно, беру тільки через діагностичну консультацію. Ми з вами зустрічаємося, це безкоштовна консультація. Напишіть наставництво, і я з вами зв'яжуся, розкажу, як туди потрапити. І ми з вами на оцій безкоштовній консультації, ми з вами якраз і з'ясуємо вашу точку А, де ви зараз, вашу точку Б, куди ви хочете прийти. І тоді я зможу вам сказати, за який термін і чи взагалі я зможу вам допомогти в наставництві прийти в цю вашу точку Б. Тому я вас запрошую, це дуже взагалі за цим майбутнє, за наставництвом. Я сама зрозуміла, наскільки це різний підхід проходити курси і проходити наставництво, коли ти можеш з будь-яким питанням, ти можеш прийти і поясніть мені, як оці знання, оці формули, оцей параграф, оцей маркетинговий хід, як його примінити до мене, як мені розкрити власні цінності і власну унікальність. Дуже дякую вам за вашу підтримку. Я чекаю ваші відгуки, чи була корисна сьогодні вам наша зустріч. І пишіть кодові слова, я всім обов'язково відповім. Всім дякую, до нових зустрічей!